В Ужгороді розпочався прийом заяв на отримання компенсації за житлово-комунальні послуги від осіб, які безкоштовно розмістили ВПО. До 7 лютого спеціалісти міськради оформлюватимуть відповідні документи для нарахувань за січень. З цьогорічних новацій, розповідають, оновлена форма заяви та відмова у виплатах тим власникам помешкання, кого з розміщеними ВПО пов'язують близькі родинні відносини. В решті вимоги щодо компенсацій залишаються такими, як і минулоріч.
По-перше, компенсація надається власникам житлових приміщень, які безоплатно прихистили у себе внутрішньо переміщені особи із територій, в яких ведуться або велися бойові дії. І є окремий наказ Мінреінтеграції під номером 109, який постійно оновлюється, і там чітко зазначено, ми керуємося саме цим наказом при нарахуванні компенсації. І там чітко зазначено, з якої області, які населені пункти, які громади підпадають під дію цієї постанови. І вона може змінюватися. Одні місяці не підпадають, інші вже можна отримувати компенсацію.
Загалом, з початку прийому звернень у березні 2022 до грудня 2023 в міськраді опрацювали близько 4,5 тисяч заяв. Відтак нараховано компенсацій на майже 7 мільйонів гривень.
На літній період нараховувалося 14,77 за один людинодень. Так само і на зимовий період за 2023-2024 рік так само залишилася ця сума нарахувань. Рахується один людинодень. Якщо люди приїхали не повний місяць, перебували, і це зазначено в довідці ВПО, то йде нарахування за кількість людиноднів, які фактично проживала особа за цією адресою, на яку подає компенсацію власник цього приміщення житлового.
Заяву на отримання компенсації за комунальні послуги потрібно подавати щомісяця. Пакет документів має засвідчити усі необхідні дані власника та проживаючих у нього внутрішньо переміщених осіб.
Ми намагаємося усім власникам ВПО йти на зустріч максимально. Ми створили умови, що приходять із документами, ми самі робимо ксерокопії цих документів, формуємо справи щомісячно. Єдине, що мають щомісячно подавати кожен місяць нову заяву власники житлових приміщень, щоб підтвердити, тому що хто знає, чи людина не переїхала в інше місце. І такі вимоги зазначені в постанові.